Вітаю, мене звати Макс Прудеус, і після перегляду цього відео ви дізнаєтеся про найхарактерніші ознаки маніпуляцій. У попередньому відео ми говорили, що будь-яка комунікація дорівнює маніпуляції. І якщо ми чітко знаємо, чого ми хочемо, то будь-які наші слова є маніпуляцією, і в цьому немає нічого поганого. Але є один нюанс. Маніпуляція не є поганою, якщо наші слова та вчинки допомагають іншим людям досягати їхніх мет. Ось характерні ознаки того, що ми вважаємо поганою або токсичною маніпуляцією. Жертва погодилася виконати якусь дію лише тому, що її переконали, що вона принесе якусь користь, хоча насправді ця дія принесе жертві шкоду, ну або щонайменше не принесе бажаної користі. Або жертва вважає мету маніпулятора своєю, при тому, що ця мета може суперечити власним цінностям, прагненням або переконанням жертви. Уявімо дівчину, яка повідомляє матері про переїзд чи весілля, а у відповідь отримує істерику, плач та скарги. «Отак ти мене любиш, виявляється, що я тобі не потрібна, ось помру і роби, що хочеш», каже матір. Сприймати це холоднокровно дуже важко, особливо у нашому суспільстві, де батьки є чимось сакральним та святим, майже божествами. У нас вважається, що діти чимось зобов'язані батькам, хоча діти не просили батьків їх народжувати. Звісно ж, багатьом у такій ситуації простіше відмовитися від власних планів, ніж впоратися з почуттям провини та суперечити бажанням матері. Тому всупереч своїм бажанням дівчина може зробити те, про що її просить маніпулятор. Так ми з вами підійшли до найхарактернішої ознаки будь-якої маніпуляції. Якщо ви робите те, чого насправді не хочете, тільки заради того, щоб принести користь, задобрити, розвеселити, заспокоїти або довести щось іншій людині, ви стали жертвою шкідливої або токсичної маніпуляції. Про те, чим саме токсична маніпуляція відрізняється від нетоксичної або екологічної, ми поговоримо далі. Токсичність та екологічність. Типовою є думка, що маніпулятор сприймає оточення не як повноцінних особистостей, а винятково як інструменти для досягнення своїх мет. Ця думка є частково хибною, адже кожен з нас є маніпулятором на різних рівнях, просто не всі усвідомлюють, що маніпулюють. На моє глибоке переконання, усвідомлення того, що комунікація дорівнює маніпуляції, відрізняє успішних людей від неуспішних. Та ми з вами знаємо, що Бог захований у деталях, тому треба зазначити, що у будь-якому маніпулюванні є тонка межа, і ця межа називається екологічність.
Чинити екологічно означає не шкодити іншим. Якщо ваші маніпуляції допомагають вам досягати ваших мет, і ваш співрозмовник також отримує бажане, то що в цьому поганого? Всі виграли і всі просунулися вперед. Це екологічно для всіх. Та якщо ж ми говоримо про токсичних людей, які досягають своєї мети завдяки пригніченню або заподіянню шкоди оточенню, це інше. До речі, така неекологічна або токсична маніпуляція з часом обов'язково нашкодить і самому маніпуляторові. Не в цьому житті, так в наступному, адже карму ніхто не скасовував, тому усі токсичні маніпулятори у наступному житті завжди народжуються унітазами. Додам також, що токсичні маніпулятори і в цьому житті страждають від своєї токсичності, оскільки усі вони завжди сприймають світ довкола як потенційну загрозу. Усі вони дуже самотні, адже нікому не довіряють. Така людина, що стала на шлях токсичності, швидше досягає бажаного, але так само швидко втрачає відчуття, що живе, адже наповнює свій світ страхом. Тепер підсумуємо. Існує екологічна маніпуляція, тобто така, що допомагає і вам, і вашим партнерам отримати бажане та досягнути ваших мет, та токсична маніпуляція. Вона спрямована на пригнічення або завдання шкоди іншим людям заради досягнення мети винятково маніпулятора. Де використовують маніпуляції? Оскільки комунікація дорівнює маніпуляції, то використовуються вони у будь-якій галузі та у будь-якій ситуації, де людина може отримати для себе бодай якусь вигоду. Діти маніпулюють батьками, маркетологи – користувачами та замовниками, а політики – виборцями. Навіть на побутовому рівні, коли ви з'ясовуєте, хто сьогодні митиме посуд або виноситиме сміття, ви також маніпулюєте один одним. Але це екологічно, адже чистий посуд та порядок у хаті потрібен нам усім. Тому якщо ви домовитеся, що один з вас митиме посуд, а інший виноситиме сміття, це буде екологічно. Якщо ж один з вас нічого не робитиме, а інший робитиме все, лише аби не засмучувати партнера, це токсично. Тому токсичними маніпуляторами можуть виявитися члени вашої родини, ваші друзі, ваші сексуальні чи ділові партнери. Я повторю, що найхарактерніша ознака токсичної маніпуляції – це коли ви робите те, чого насправді не хочете. І робите це винятково заради того, щоб принести користь, задобрити, розвеселити, заспокоїти або довести щось іншій людині.
Як саме маніпулятор впливає на жертву? Про це у курсі є окреме детальне відео, воно доступне для спонсорів та патронів каналу. Аби отримати до нього доступ, тисніть на кнопку «Спонсорувати» або переходьте на Patreon за покликанням в описі. Якщо коротко, то можна сказати, що токсичний маніпулятор намацує в жертві якийсь внутрішній біль. Наприклад, відчуття жалості, провини або сорому. Жертва зробить все, що вимагає маніпулятор, аби тільки не відчувати цей внутрішній біль. Так діють вуличні шахраї, наприклад, чи аферисти. Вони збирають донати для порятунку вигаданих дітей. Вони скажуть вам: невже ви не допоможете врятувати цю дитину? Вона ж так страждає. Ну, або приклад, який я наводив на початку відео про токсичну матір, яка каже доньці: переїхати від мене хочеш? Отак ти мене любиш. Виявляється, що я тобі не потрібна. Ось помру і тоді роби, що хочеш.
Oh, God! Oh, God!
Підсумуємо. Як правило, токсичні маніпулятори використовують ваш внутрішній біль, аби змусити вас зробити щось, чого ви не хочете. Біль від того, що ви робите, виявляється меншим, ніж відчуття сорому чи провини від того, щоб ви відмовили. Тож ви обираєте виконати вимоги токсичного маніпулятора і уникнути внутрішнього болю. Чи завжди токсичні маніпулятори діють свідомо? На жаль, відповідь – ні.
No!
Дуже часто ми переносимо у зрілий вік звичні нам дитячі моделі поведінки. Наприклад, нас виховували холодні батьки, і єдиним способом отримати увагу від них був плач.
Мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Поступово ми звикаємо, що можна отримати бажане лише через сльози, і використовуємо цей сценарій у всіх галузях нашого життя, від родини до роботи. Або замість того, щоб сісти поговорити про проблему з партнером, ми обираємо крик та образи. І наш партнер просто робить те, що ми хочемо, аби на нього просто більше не підвищували голос. Часто ми стаємо токсичними маніпуляторами не тому, що хочемо нашкодити, а просто тому, що не знаємо іншої моделі поведінки. Ми не знаємо, як можна вплинути екологічно, щоб отримати бажане. І саме такі неусвідомлені токсичні маніпуляції, на мій погляд, зустрічаються найчастіше. Попрацювати над собою з метою отримати більшу кількість моделей поведінки та навчитися маніпулювати екологічно можна на приватних консультаціях зі мною. Підсумуємо. Найпростішим способом убезпечити себе від маніпуляцій є чітке розуміння ваших власних цілей та потреб. Якщо ви знаєте, чого ви хочете, а бажання маніпулятора розходяться з вашими, то ви легко зможете відмовитися та заперечити. Хороші інструменти, які допоможуть вам зрозуміти себе, є у моєму відеокурсі «Харизма». Він є у вільному доступі на цьому каналі, поцікавтеся. А про основні інструменти, які допоможуть вам захиститися від маніпуляцій в майбутньому, ми поговоримо у наступних відео цього курсу. Обов'язково вподобайте відео, напишіть коментар із прикладами маніпуляцій, які застосовували проти вас. Підпишіться на канал та зробіть донат. Успіхів!